Найперше, перед тим, як я скажу кілька слів і буду мати насправді честь вручити відзнаки 75 нашим героям, вручити їх, на жаль, посмертно, я прошу, аби ви підвелися ще раз зі своїх місць. З 2014 року ми обов'язково усі свої заходи будь-якого формату розпочинаємо з хвилини мовчання. Для нас це надзвичайно важлива мить, тому що в такий спосіб ми вшановуємо пам'ять наших героїв.